Благословенним, щоб ви були благословенням. І прийшов час ваших днів процвітання. Живіть у Божому забезпеченні для вас у цьому році і демонструйте щедрість та любов Небесного Отця іншим. Продовжуйте приймати істинне Слово Боже з цього насиченого семінару на тему процвітання. Ласкаво просимо на передачу «Переможний голос віруючого». Сьогодні приєднайтесь до Глорії Коупленд та її особливого гостя Джорджа Пірсонса на їхньому вченні сто днів процвітання. Дізнайтесь, як діяти з вірою і зробити процвітання своїм природним способом життя.
Вітаю вас! Вгадайте що? Сьогодні сто днів процвітання.
Слава Богу.
Ми маємо віру, щоб отримати процвітання. Ми провели сто днів у Слові Божому, Джордже.
Так. Так.
Велике тобі спасибі за те, що ти підготував це все для нас, і ми це беремо.
Так. Беріть це, так.
Ми це беремо, слава Богу.
Ми це беремо. Глорія, велике дякую за те, що запросили мене провести цей цикл.
Це чудово.
Запросили мене брати участь у цьому разом з вами. Хотів вам дещо подарувати на наш сотий день. Я маю для вас невеличкий подарунок, тому я заберу фрукти, потім ви можете забрати це додому.
Що це? Чудові квіти.
Я маю дещо,
Дякую, Джордже, це так приємно.
що я хотів би подарувати вам. Ось.
Сто днів. Алілуя, дякую.
В знак вдячності від учня. Це лише маленький подарунок за все, що було в житті.
Це мені потрібно було зробити тобі подарунок.
Гаразд.
Але в мене його нема. Вибач, Джордже.
Майже за все життя. Я тут вже майже сорок років.
Ти тут вже так давно.
Мені вже буде шістдесят два роки.
Ти тут фактично виріс.
Я тут виріс, тому дякую, Глорія, за те, що були таким хорошим вчителем.
І ми тобі вдячні.
Ви і брат Кеннет такі чудові,
Ти був хорошим учнем.
що надихали мене. Глорія, сьогодні сотий день.
Якщо виникали труднощі, ми говорили: нехай це зробить Джордж, нехай це зробить Джордж.
Сотий день.
Нам потрібен пастор, Джордж це зробить.
Нехай це зробить Джордж, так.
Дякуємо тобі, зроби це, Джордж. Ми цінуємо це.
Джордж зробить так.
Слава Богу.
Моє життя змінилося з того дня, як я сюди потрапив. Моє життя змінилось.
Слава Богу.
І я часто про це думаю, Глорія. Я думаю про всі сім'ї, з якими я міг би бути зв'язаний, а Господь дав мені цю сім'ю.
Ми тебе цінуємо.
І я дуже вдячний.
Ти велике благословення.
І я думаю, що цього сотого дня буде доречно поговорити про стократний врожай.
Наш ювілей, сота передача. Так, я також вважаю, це добре, це одна з моїх улюблених тем.
І передусім ми прочитаємо знову зі слова від Господа, даного через Чарльза Кепса, першого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Ми його читаємо щодня потрохи на останній серії передач «десять днів надприродного переходу багатства». Знову нагадую, що всі конспекти ви можете знайти на англомовному сайті, а також всі передачі на нашому російськомовному сайті.
Так, алілуя. І переживіть примноження.
Знайдіть розділ Pastor's Notes, і там ви можете їх завантажити. Роздрукуйте їх і досліджуйте їх знову, знову і знову.
Слава Богу.
Безкомпромісне Слово Боже розповсюджується всіма можливими шляхами, вірно?
Алілуя.
Всіма можливими шляхами.
Слава Богу, амінь.
Хвала Богу. Отже, ми читаємо слово, дане через Чарльза Кепса, і ми будемо детально його розбирати.
Дякуємо тобі, Чарльзе.
Фінансова інверсія збільшується у ці дні, вона збільшується.
Це було першого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року.
тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік.
Дуже давно?
Так.
Дуже.
Ми пішли вперед, вірно?
Так?
Бо ви бачите, моє бажання діяти у сфері вашого фінансового процвітання. Отче, ми приймаємо це від Тебе.
Так. Я в це вірю.
Він сказав, але вивільніть свою віру у мене, говорить Господь, вивільніть свою віру у мене, щоб я міг прийти і діяти на вашу користь. Ми вивільняємо свою віру в Господа словами нашої віри.
Так. Дякуємо тобі, Отче.
Отче, ми приймаємо твій перехід багатства.
Ми так вдячні.
Оскільки так, в цей час то тут, то там будуть фінансові біди. І ми це бачили. Економіка буде то підніматись, то спадати. Але ті, хто навчились ходити у Слові Божому, побачать, як процвітання Слова Божого проявиться в цей час так, як люди ще раніше ніколи не бачили.
Слава Богу.
Інакше кажучи, Глорія, воно росте і набирає сили.
Дякуємо, Ісусе. Слава тобі, Господь.
І ми набираємо сили. Станеться фінансова інверсія в системі цього світу. Багатство зберігалося у сховищах нечестивих для цих останніх днів. Але кінець близький. Ці сховища будуть відкриті та спустошені для Євангелія Ісуса Христа.
Нехай буде так.
І буде так, говорить Господь. Так буде у призначений час. І буде так, що сповниться слово Господнє про те, що скарби грішника зберігаються для праведного. В цей час це буде відбуватися переважно двома способами. Передусім ті, хто накопичували і збирали, натхнені нечестивим, і отримували гроші від Євангелія, навернуться до Господа і принесуть їх у Царство Боже.
Слава Богу.
Але багато людей цього не зроблять, вони не послухаються голосу Слова Божого, вони відвернуться від цього і підуть своїми шляхами, але їхні шляхи не будуть ефективними в цей час. Накопичене буде зникати, вислизати від них, як з дірявого мішка. Воно буде вислизати то тут, то там, і вони будуть дивуватися, чому нічого не виходить. Раніше це діяло, будуть говорити вони, але буде так, говорить Господь, Слово Господнє підніметься серед людей, людей Божих, які мало шановані у фінансовому світі.
Візьмуть його.
І вони візьмуть Слово Боже як свою власність і будуть ходити у світлі Його, як це було сказано у Слові, і вони будуть давати.
Так, амінь.
Спочатку вони будуть давати небагато, але через те, що у них немає більше. Але потім це збільшиться. І завдяки стократному поверненню буде так, що сховища, які раніше утримували багатії, повернуться до рук тих, хто дають.
Слава Богу.
Завдяки стократному поверненню сховища будуть втрачені для нечестивих і повернуться до Євангелія.
Слава тобі, Ісусе.
Бо в цей час ви побачите, про що навіть і не мріяли. Спочатку це буде виявлятися дуже сильно в окремих випадках, потім буде наростати і ставати все більшим та масштабнішим, поки люди не здивуються. І Слово Боже не викличе благоговіння, оскільки шляхи людські зазнають поразки, а Божі шляхи проявляться.
Боже мій.
Отже, Глорія, у цьому сьомому пункті, який ми будемо сьогодні розглядати, сказано, люди, мало шановані у фінансовому світі, почнуть зростати.
Слава Богу.
Спочатку вони будуть давати мало, через те, що більше немає, а потім це збільшиться, і завдяки стократному поверненню буде так, що сховища, які раніше утримували багатії, повернуться до рук тих, що дають.
Так.
Завдяки стократному поверненню сховища будуть втрачені для нечестивих і повернуться до Євангелія.
Слава Богу.
Глорія, з приводу того, що сказано, спочатку вони будуть давати мало через те, що більше немає, а потім це збільшиться. Ви пам'ятаєте, як багато років тому я вперше прийшов працювати у це служіння? В той час Террі працювала з поштою. І вони щодня отримували подарунок від пастора. Це було п'ятдесят центів, сімдесят п'ять центів. Але потім це виросло до долара, а потім до десяти доларів.
Слава Богу.
Той пастор продовжував давати і давати. І то був пастор дуже маленької церкви. За якийсь час той пастор став одним із самих великих людей, що дають у місію Кеннета Коупленда.
Слава Богу. Слава Богу.
З дуже-дуже сильною церквою, яка й досі зростає.
Хвала Богу.
Той пастор твердо тримався Слова Божого, і він твердо тримався вчення.
І він почав слухати Слово Божого.
Він почав слухати Слово Божого. І знаєте що, Глорія? Тут дана головна інформація з приводу цього переходу багатства. Це стократний врожай.
Так.
Завдяки стократному поверненню сховища будуть втрачені для нечестивих і повернуться до Євангелія. Я пам'ятаю багато років тому, коли ви писали книгу «Воля Божа процвітання», Господь показував вам дещо стосовно стократного врожаю. Він відкривав Глорії істини про стократний врожай і про те, як він нам досяжний. Я не складав ці дві теми, поки не провів дослідження про перехід багатства, про зв'язок між стократним врожаєм та переходом багатства. І ви бачите, як вони взаємопов'язані. Ви бачите, що вони з'єднуються.
Так. І диявол боровся з цим.
Так.
Хіба ні? Як тільки жахливо нас не називали через те, що ми навчали про стократний урожай.
Так. Вірно.
Але ми просто це прийняли, тому яка нам була різниця?
Це відкриття Господь дав вам багато років тому. І я пам'ятаю, коли вперше вийшла ваша книга «Воля Божа процвітання». Там був цілий розділ, присвячений стократному врожаю і тому, як Господь почав говорити вам, щоб ви сповідували і говорили про стократний врожай, що стократний врожай працює на мене прямо зараз.
Так. Так. Він іде до мене прямо зараз.
Він іде до мене зараз.
Слава Богу.
І місце Писання, яке ви використали для стократного врожаю, ми знаходимо в десятому розділі Євангелія від Марка.
Амінь.
Давайте подивимося з двадцять восьмого по тридцятий вірші. І ось що сказав Господь з приводу стократного врожаю. У двадцять восьмому вірші сказано: «А Петро сказав йому: Ось ми залишили все і пішли слідом за тобою. І Ісус сказав: Істинно кажу вам, нема такого, хто залишив би дім, чи братів, чи сестер, чи батька, чи матір, чи жінку, чи дітей, чи поля ради мене та Євангелія, і не отримав би нині, у цей час, серед
Or sisters, or father, or mother, or wife, or children, or lands for my sake and the gospel. But he shall receive a hundredfold now in this time.
Нині, на землі.
переслідувань, у сто крат домів, і братів, і сестер, і батьків, і матерів, і дітей, і земель.
Houses, brethren, sisters, mother, children, and lands with persecutions.
І ви, звичайно ж, це бачили, вірно?
And you certainly did see some of that, didn't you?
Ми бачили такі випадки.
And in the world to come, eternal life.
А у віці майбутньому життя вічне.
Слава Богу.
The
Це сильно.
Стократний врожай.
hundredfold return.
Стократний урожай.
And the hundredfold return has everything to do with this great wealth transfer.
А стократний врожай безпосередньо пов'язаний з великим переходом багатства.
Так, вірно.
I don't know, I don't know if you even realized it when you were writing it back then in nineteen seventy-eight, of how connected the hundredfold return was to the wealth transfer.
Не знаю навіть, чи усвідомлювали ви це, коли писали книгу у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, як взаємопов'язані стократний врожай і перехід багатства.
And I,
Сумніваюся, що я знала про перехід багатства.
well, and, and that's what that's what this word of the Lord says.
Саме про це сказано у слові від Господа. Завдяки стократному поверненню сховища будуть втрачені для нечестивих та повернуться до Євангелія.
Because of the hundredfold return shall the reservoirs be lost from the wicked and turn to the gospel. I wrote down a couple of
Слава Богу.
Я у своїх конспектах виписав кілька цитат з вашої книги «Воля Божа процвітання» про стократний врожай.
quotes in my notes of what you said from your book on God's will, his prosperity, about the hundredfold return.
Ось що сказала Глорія.
This is what Gloria said. How great the hundredfold return is.
Як чудово мати стократний врожай.
Give one dollar and receive one hundred.
Ви даєте один долар, а отримаєте сто. Це так просто.
It's as simple as that.
Так.
And people have fought us tooth and nail about that
А люди боролися з нами з приводу цього стократного врожаю.
Я знаю.
hundredfold return.
Здається, що кожен зрадіє, почувши це.
That sounds like great, sounds
Для мене це здається хорошою
Я думала, це чудова
like good news to
новиною.
ідея.
me.
І тут, в тридцятому пункті ви сказали, де у природному світі вам пропонують прибуток у сто разів більший за ваш внесок?
You said here in point three, where in the natural world are you offered a return of one hundred times your investment?
Ви сказали, якщо вам повернеться вдвічі більше, то це вже добре.
You said if you double your money, you do well. If you receive ten times your investment, it's a marvelous deal.
Якщо ви отримаєте в десять разів
Так.
But who talks in terms of receiving one hundred times your investment?
більше за ваш внесок, це просто дивовижно. Але ніхто навіть не говорить про повернення у сто разів більше за внесок.
Тільки Господь.
Only the Lord.
Тільки Господь.
Only the Lord.
Тільки Господь.
You said here, after I let what the Word offers us of the hundredfold return become a reality to me, the Lord led me to continually give thanks
І ви тут написали, після того, як я дозволила тому, що Слово Боже пропонує нам у стократному поверненні стати для мене реальністю,
Так, Господи.
for it every time I thought about it.
Господь спонукав мене постійно дякувати, щоразу,
Дякую тобі за стократний урожай.
That's right. Gloria would say, thank you, Father, for the hundredfold you offered in your
коли я думала про це. Так, Глорія говорила, дякую тобі, Отче, за
Алілуя.
word.
стократний врожай, обіцяний в твоєму слові.
It is such a generous return, and it belongs to me.
Це така щедра нагорода, і вона належить мені.
So we have to change our language.
Вона належить мені, і я її беру.
We have to develop ourselves in that.
Тобто нам потрібно змінювати наші слова. Нам потрібно розвиватися в цьому.
And you know something, Gloria, we have to, we have to remind ourselves over and over again of these wonderful good things that God has provided for us.
І знаєте, Глорія, нам потрібно знову і знову нагадувати собі про ті чудові блага, якими забезпечив нас Бог. І це надихає мене,
Так, амінь.
And it stirs me up to be able to say, Father, thank you for the hundredfold return.
щоб говорити: Отче, дякую тобі за стократне
Ти
Well, you've seen it work.
повернення.
бачив, як це працює.
I have seen it. You were head of the
Я це бачив.
Ти був директором служіння досить довго.
ministry for a long time. Oh, we've
Ми бачили.
І ти бачив великі телевізійні
television bills coming in, We've seen it
Ми
рахунки, рахунки за
over
бачили, як це спрацьовує,
радіотрансляцію,
and over again.
не один раз.
фінансові документи.
When we were, when we were behind six million dollars, we were calling it in.
Коли ми мали борг у розмір шість мільйонів доларів, ми проголошували
Так.
We were putting pressure on
прихід грошей.
Ми наполегливо вимагали це стократне повернення,
Because this ministry gives.
Це діє.
оскільки це служіння
Так.
And even during that time,
дає.
У нас в землі було посіяне
І навіть той період,
seed in the ground, and even when
насіння.
посіяне в землі насіння, і навіть в той період, саме в той час, ми ніколи не припиняли давати.
we were going through that, that particular time, we never stopped giving.
Ні.
That was not an option.
Це навіть не обговорювалося.
Так.
We just kept, we gave.
Ми давали, і ми вийшли з
І ми вийшли з цього.
We gave our way through.
цього. Ми вийшли з цієї ситуації завдяки тому, що давали, завдяки
We sowed our way.
І навіть якщо люди говорять, але
сіянню.
<laughs> We came
це було в минулому, ми вийшли з
Ми
out.
цього, слава Богу.
вийшли.
Oh, praise God.
Всі рахунки були
We
Слава Богу, ми
оплачені.
came out, and it happened
звільнились від цього.
Так,
supernaturally.
І це сталося
так.
Because when we came over into the new year, from nineteen eighty-nine into nineteen ninety, when all of that took place, when we crossed over into that new year, our income started going up.
надприродно. Бо коли ми перейшли з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого в тисяча дев'ятсот дев'яностий рік, коли все це сталося тієї миті, як ми вступили у новий рік, наш дохід почав зростати.
It was a supernatural work of
Слава Богу.
То була надприродна робота Божа.
God. And we, we were able to get out of that situation by, well, we our accounts payable were caught up in May of nineteen ninety, and by July, uh, we paid the last of the television bill that we had.
Ми змогли вийти з цієї ситуації, ми могли вже оплатити наші рахунки в травні тисяча дев'ятсот дев'яностого року, а до липня ми заплатили за наш останній телевізійний рахунок, за який мали борг. Останній телевізійний рахунок.
Слава Богу.
That was
То була дуже велика
То було
that was a
перемога.
диво.
major, major victory.
То було диво, Джордже.
Але знаєте, що ми робили?
But you know what we were doing? We were putting, and when as you and Kenneth were operating in your faith and believing God during that time, we as a staff were doing the same thing.
В той час, коли ви з братом Кеннетом діяли з вірою і вірили Богу, ми, співробітники, робили те саме.
We were gathering together every day.
Ми щодня збиралися разом.
Every day in the atrium in that building, we
Щодня у холі
Вірно.
were gathered together, and we'd praise God for the hundredfold return.
головної будівлі ми збирались разом і славили Бога за
We would
За стократне
стократне повернення.
praise God that He was supplying that
повернення.
Ми славили Бога за те, що Він забезпечує ту потребу, і в цьому служінні відбувався
need, and there was a transfer of wealth coming into this ministry. And there continues to be a
Вірно.
перехід багатства, він
transfer.
Так.
продовжує відбуватись.
There are things coming to us all the time.
До нас постійно приходить щось, і постійно це стократне повернення.
All the time. And it's the hundredfold return. As that word from Brother Capps said, because of the hundredfold return shall the reservoirs be lost of the wicked and turn to the gospel.
Як сказано в тому слові від брата Чарльза, завдяки стократному поверненню сховища будуть втрачені для нечестивих і повернуться до Євангелія.
Так.
That's where that money's coming from.
Ось звідки приходять гроші.
Знаєте, стократне повернення належить кожному християнину.
Так.
Yes, it does.
Але, ймовірно, ліниві християни ніколи не зможуть насолодитись ним.
Так, цей
Yes, the word lazy.
Цей вислів
вислів.
<laughs>
«ліниві християни»
Yeah.
Так.
означає тих, хто це не візьме.
Yes.
Так.
Це потрібно брати.
Yes.
Так.
Ви повинні брати це так, як ви берете зцілення. Зцілення належить вам, але
Yes.
Так.
якщо ви його не візьмете, ви можете померти молодим.
Так.
Але я буду його
Ma'am.
Так.
брати, я буду брати своє зцілення, я
And there's more.
І є ще багато
буду брати фінанси, я
There is
такого, на що ми
буду брати
more.
можемо
мир.
There is more where
пред'явити права. Там,
Слава Богу.
that came from.
звідки це прийшло, є ще багато.
Aubrey and I were talking before this broadcast today, and she and Cody remind each other every time a big gift, financial gift, comes into their household or some kind of provision comes to them, they tell each other, there's more where that came from.
Ми з Обрією розмовляли сьогодні перед передачею. Щоразу, коли вони з чоловіком отримують якийсь великий подарунок, фінансовий подарунок, коли це приходить у їхню сім'ю, будь-яке забезпечення, вони говорять одне одному, нагадують одне одному, там, звідки це прийшло, є ще багато.
Так, там, звідки це прийшло, ще багато.
That's right. There's more. There's more where that came
Там, звідки це прийшло, ще багато.
Це так захоплююче. Ви потрапляєте в цей потік.
Так.
І зараз це вже не так складно. Але коли ви тільки починаєте, вам здається, що це складно.
Так. Так.
Коли проблеми дивляться вам в обличчя. Але ви потрапляєте в цей потік, і ті проблеми, які колись здавались такими великими, починають щезати. Рахунки оплачуються, все оплачується.
Так. Так.
Машина, про яку ви вірите, з'являється у вас. Це приголомшливий спосіб життя.
Ви використовували слово «потік». Ви потрапляєте в потік процвітання, і спочатку він буває маленький.
Непогана назва для книги «Потік».
Потік процвітання.
Гаразд.
Спочатку він буває маленьким, але потім ви починаєте зростати і розвиватись. І в процесі процвітання буває такий поштовх. Ви починаєте дізнаватися ті речі, про які ви нас навчили ще до стократного врожаю.
Так.
Відбувається той імпульс, і потім стає все більше, більше і більше. Він починає збільшуватися в геометричній прогресії, і тоді ви починаєте вже відчувати це у своєму житті.
Так.
Ви потрапляєте до того потоку.
Ви звикаєте до цього? До віри, до того, щоб вірити.
Таким же чином, так.
І це стає для вас природним способом життя, а не примусовим, оскільки тепер ви робите це природно.
Так. Це стає вашою манерою спілкування одне з одним.
Я би сказала, що це стає для вас другою природою.
Абсолютно вірно, другою природою. Як сказав брат Хейген у своєму слові, процвітати стає для вас так само легко, як пташці літати. Або рибі плавати.
Flies in the air.
Це стає легким.
Пташці літати у повітрі.
The natural way.
Це природний спосіб життя.
Природний спосіб життя.
Так.
Глорія, я знаю, у нашій сім'ї з Келлі та Стівом, з Джоном та Марті, у нас Террі і в усіх наших онуків та
Так.
Yeah.
правнуків ми так живемо.
Так. Так.
Процвітання – це наш спосіб життя.
We live in the
Процвітання – це те, як ми говоримо.
Ми живемо у благословенні.
talk in the blessing.
Ми говоримо в благословенні.
We enjoy the blessing.
Ми насолоджуємось благословенням.
Ми пред'являємо права на це стократне повернення.
Так.
And, and just a moment ago, I said something, and I, I thought about what I had said, and that was that the end-time wealth transfer, because of the hundredfold return, it is tapping into those, uh, those reservoirs and draining the reservoirs.
І ми бачимо, як воно приходить. І хвилинку тому я дещо замислився над тим, що я сказав. А саме, що завдяки цьому стократному поверненню ми зможемо відкрити та спустошити ті сховища під час переходу багатства кінця часів.
That's where the return is coming
Ось звідки візьметься це повернення.
It says in the prophecy, reservoirs of wicked men.
Про це говориться у пророцтві. Сховище нечестивих.
Yes, that's where it's
Так.
That, they got
Ось
coming
У цьому світі є дуже великі
звідки воно береться.
reservoirs out there.
сховища.
There are, Gloria. You know, every time we talk about the reservoir, I think about a dam.
Так, Глорія? І щоразу, коли я говорю про сховища або резервуари, я думаю про греблю і про ту воду, яка стримується греблею.
I think about a, a body of water that is contained by a dam. You think about the Hoover Dam or
Так.
Уявіть дамбу, Гувера чи щось подібне про те, скільки вона стримує води.
something like that, and you look at that body of water that's there, and, and if they were to destroy that dam and take it away, there would be an outpouring, a flood
Якщо зруйнувати ту дамбу, забрати її, все буде залите. Станеться потоп.
A flood.
Потоп.
that would
Це буде не річка, не струмочок. Як сказано в тому пророцтві?
Не річка, а потоп.
Не річка, не струмочок, а потоп.
Не річка, а потоп.
Слава Богу.
І цей потоп заповнить кожну щілинку та впадину.
Так, вірно, Джордже.
Він заповнить все навколо. І саме це Бог хоче, щоб ми пережили під час процвітання.
Так.
Але ми повинні вивільнити свою віру.
Так.
Ми повинні вивільнити свою віру. Лише так ми можемо, як сказав Чарльз, відкрити та спустошити.
Так.
Ви це відкриваєте, вивільняючи свою віру про стократний врожай і про все інше, що Бог зробив досяжним для нас.
Сійте і вірте Богу.
Про все, що Він нам забезпечив, про всі місця Писання, які ви прочитали за сто днів процвітання. У нас
Так, вірно. Алілуя.
багато роботи, Глорія, яка накопичується з кожним місцем Писання, з кожним словом, в якому Бог виражає своє бажання довести нам, що Він хоче все це нам дати.
Так.
Він хоче, щоб ми піднялися на таку висоту, на якій ще ніколи не були.
Слава Богу. Слава Богу.
Ви у своїй книзі написали: «Я говорила будь-які наповнені вірою слова хвали, які приходили в мій дух, щоб постійно дякувати Богу за стократне повернення. Дякую тобі, Господи, дякую тобі, дякую, дякую за стократне повернення. Дякую тобі, дякую, яке приходить у наше життя».
Дякую тобі, Ісусе.
І ця подяка, сказали ви, підтримувала віру активною та дієвою для прийняття.
Амінь.
Постійне сповідання стократного повернення змушує насіння з Євангелія від Марка десять тридцять зростати.
Амінь. Добре сказано, Джордже.
Давайте подивимося ще одне місце писання у цей сотий день.
Гаразд. На сотий день.
Про стократний, про цей стократний врожай.
Відчуваємо, повинні це відсвяткувати.
Слава Богу, у нас на стелі мають висіти повітряні кульки.
Так.
двадцять шостий розділ книги Буття. В останні кілька хвилин цього прекрасного сотого дня наших передач на тему процвітання.
Ми з Джорджем сьогодні святкуємо.
Ми святкуємо. І я хочу прочитати вам це місце писання. Це з дванадцятого по чотирнадцятий вірші двадцять шостого розділу книги Буття. Я прочитаю його з одного з перекладів Біблії.
Так.
Це про Ісака і про перехід багатства, який стався в житті Ісака. В дванадцятому вірші сказано: «І сіяв Ісак у землі тій, і отримав в той рік ячменя величезний врожай». В традиційному перекладі Біблії сказано сто крат.
Так.
У сто крат. І став великим чоловік цей, і звеличувався більше і більше до того, що став вельми великим. Він мав отари дрібної і отари великої худоби, і багато землі, і филистимляни почали заздрити йому.
Нечестиві люди заздрили йому.
Так, так, звичайно, будь ласка.
Дозвольте, я прочитаю вам з розширеного перекладу. І сіяв Ісак в землі тій насіння, і отримав того ж року у сто разів більше від того, що посіяв.
Того ж року.
Це стократний,
That's a hundred.
Стократний.
Hundred times as much as he had planted.
в сто разів більше посіяного.
And the Lord favored him with blessings.
І Господь подарував йому благословення.
Glory to
Так.
Слава Богу!
Звідки прийшли ці благословення?
They came
Вони прийшли від нечестивих.
From the wicked.
Від нечестивих.
All of those servants,
Всі їхні раби,
Так.
all of that cattle, all of the, the
вся їхня худоба,
The Lord
blessing that was
всі благословення
Господи, Він мав
favored.
those servants, those
благовоління.
прийшли до нього.
servants that were working for those other folks, um, were coming over to Isaac.
Раби, які служили тим людям, перейшли до Ісака. Це перехід.
Transfer.
Перехід.
And that's scriptural because under the
І це у згоді з Писанням.
Перехід.
curse, things flow away from you.
Оскільки під прокляттям все вас залишає, а під благословенням все до вас
But under the blessing, they blessing
Чудово.
приходить.
Under the
Повторіть це ще раз.
Під прокляттям все залишає вас.
curse, things flow away. This is
Це
Так.
cursed, that's cursed.
прокляття,
Yeah.
You
це
Так.
diminish.
прокляття.
Yep.
Так.
У вас зменшується, а під
But under the blessings, things
Все це
благословенням все
flow into
тече
це тече до вас.
you and you increase.
до вас.
Oh,
Ooh, I get a
Це
О, Глорія.
goosebump.
примноження.
This says,
Wow, wow,
У мене ж мурашки по шкірі.
verse thirteen, and the man, Isaac, became great and gained more and more until he became very wealthy and distinguished.
В тринадцятому вірші сказано: «І став великим чоловік цей, і звеличувався більше і більше до того, що став вельми великим». А потім в традиційному перекладі, так само, як і в розширеному, розповідається, як він пережив примноження.
And then it began to tell, the Amplified in the, in the King James, what all he, how he increased. Isn't that awesome?
Хіба це не приголомшливо?
He became
Так.
Він став великим чоловіком і звеличувався більше і більше до
great and gained more and more until he became
І так буде.
того, що став вельми великим.
very wealthy and distinguished.
Він не лише розбагатів, а й став великим.
He not only had wealth, but he was distinguished.
Слава Богу.
Слава Богу!
Awesome.
Слава Богу.
Вражаюче, я хочу бути такою ж.
I want to be like that.
Я хочу бути таким же.
Алілуя!
Завдяки стократому врожаю.
Так.
І завдяки стократому поверненню буде так, що сховища, в яких раніше зберігались багатства, повернуться до рук тих, хто дає.
Слава Богу!
Завдяки стократому поверненню сховища будуть втрачені для нечестивих і повернуться до Євангелія.
А далі у тому ж розділі сказано в двадцять четвертому вірші: «І тієї ж ночі з'явився йому Господь і сказав: Я Бог Авраама, батька
And later on, it says in that same chapter in twenty-four, the Lord appeared to him the same night and said, I am the God of Abraham, your father.
Так.
твого, не бійся, бо я з тобою, і благословлю тебе, і примножу потомство твоє заради Авраама, раба мого».
Fear not, for I am with you and will favor you with blessings and multiply your descendants for the sake of my servant Abraham. Glory to God.
Слава Богу! Ми насіння Авраамове.
Слава Богу. Ми насіння Авраама.
Алілуя! Наш час вичерпано, Джордже.
Що ж, багатство нечестивого знаходиться в руках праведного.
Як це можливо? Ми це беремо, Господь. Ми з Джорджем зараз повернемось.
Сьогодні день пожертвування передачі «Переможний голос віруючого». Дозвольте, я прочитаю вам саму останню частину того слова від Чарльза Кепса, про яку ми говорили ці останні два тижні. В самому кінці там сказано: «По мірі того, як люди будуть ходити в Слові Божому, вони будуть ходити і Божими шляхами». Так, деякі будуть говорити: так, але Божі шляхи вищі, набагато вищі за наші шляхи, і ми не можемо ходити ними.
Так.
Це правда, що Божі шляхи вищі, вищі за ваші шляхи, як небо вище за землю, але я навчу вас ходити моїми шляхами.
Так.
Я ніколи не говорив, що ви не можете ходити моїми шляхами.
Хвала Богу.
Навчіться ходити ними, навчіться давати. Тому і станеться переворот у фінансовій системі. І буде так, що Євангеліє Царства Божого буде проповідуватися по всьому світу, і не буде нестачі в Царстві Божому. Ті, що дають, будуть ходити над природними шляхами.
Хвала Богу.
Так говорить Господь. Вони будуть відомими за межами своїх місць. Моє слово буде поширюватися, і пізнання Господа наповнить всю землю в той день і в той час.
Амінь.
Ви це побачите, і ви це дізнаєтесь. Бо від мене це, і це станеться, говорить Господь.
Хвала Богу.
Ті, хто дають, будуть ходити над природними шляхами.
Дякуємо тобі, Господь. Ми це приймаємо.
Ми маємо стільки вірних партнерів і друзів, які дають у це служіння.
Амінь.
І ми вдячні вам за те, що ви даєте і сієте. Ми віримо, що ви ходите над природними шляхами.
Так.
Отче, в ім'я Ісуса, ми молимось зараз за всі дари і за кожного, хто дає.
Дякуємо тобі, Господь, за те, що благословляєш наших партнерів.
Дякуємо за те, що ми вчимося ходити над природними шляхами, бо ми ті, хто дають.
Дякуємо, Ісусе.
Господи, ми зараз всі разом згоджуємося про те, що багатство грішника зберігається для праведного.
Багатство грішника зберігається для праведного.
І ці люди переживають у своєму житті великий перехід багатства.
Так, дякуємо за прояви Твого благословення.
В ім'я Ісуса вони благословені, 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 і стократне повернення діє на нашу користь.
В ім'я Ісуса. Діє.
В ім'я Ісуса.
В ім'я Ісуса.
Амінь.
Амінь.
Слава Богу.
Алілуя, Джордже.
Глорія, ми щойно завершили сто днів.
Сто днів.
Слава Богу.
Процвітання.
сто днів процвітання.
Слава Богу.
Послухайте, якщо ви пропустили якісь передачі, то зайдіть на наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а, і ви можете подивитися їх онлайн.
Так.
Відвідайте церкву на вихідних, там, де проповідується Слово Боже, Слово віри.
Джордже, я хочу сказати наступне.
Так, так.
Ми з Джорджем чекаємо на ваші свідоцтва.
Безумовно.
Коли це почне відбуватись, а це починається вже зараз, коли ми це говоримо, повідомте нас. Напишіть нам, повідомте нас, надішліть нам своє свідоцтво. Дозвольте нам радіти разом з вами.
Чудово.
Я вважаю, що це чудово.
Дякую, Глорія. Дякую за те, що запросили мене на цю передачу.
Джордже, продовжуй, закінчуй. Це чудово.
У нас хороша команда.
Ти є велике благословення, пасторе Джордже.
Слава Богу. До наступної зустрічі. Це пастор Джордж і Глорія.
Глорія Коупленд нагадують вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Ісус бажає, щоб кожен у тілі Христа ходив вірою, жив вірою і проголошував слово віри на роботі, на вулиці, всюди.
Якщо ви запитуєте, яка ваша доля і призначення в житті, ви призначені перетворюватись на образ Ісуса.
Дивіться переможний голос віруючого з Кеннетом і Глорією Коупленд з понеділка по п'ятницю.